Моє підвищення на роботі перетворило мій шлюб на пекло. Мені 38, чоловіку 42. Разом ми понад 10 років. Дітей не маємо, завжди робили ставку на кар'єру. Працювали в одній компанії, і в нас усе було чітко: спільний бюджет, хатні справи порівну. Але 3 місяці тому все перевернулось. У компанії почались скорочення. Чоловіка звільнили, а мене навпаки підвищили. Я розумію, що йому важко, та й сама переживаю через це. Але ж не можу я звільнитись просто із солідарності, тоді ми залишимось зовсім без грошей. Спершу чоловік сказав, що не ображається, навіть шукав нову роботу, але потім здався і почав змінюватись. Спочатку це були фрази «жінкам не можна довіряти», «чоловіки розумніші». Я намагалась не звертати уваги, але потім все стало набагато гірше. Зараз у квартирі моєї мами триває ремонт, тож моя мама попросила допомогти винести старі речі. Я сказала про це чоловікові, а він відповів типу «вам треба, от і робіть самі». А коли я пояснила, що самі ми не впораємось, заявив, що на нього наші жіночі маніпуляції не діють. Я була в шоці. Які маніпуляції? Я просто попросила про допомогу. Потім, коли я просто розповідала, як минув мій день, він перебив мене, сказавши, щоб я йшла нити до мами чи до подружки, а його бабські інтриги не цікавлять. Я пробувала з ним говорити, пропонувала сходити на сімейну терапію, а у відповідь почула лекцію, що психотерапія для дурних баб, які не можуть контролювати себе. Потім він відмовився допомагати з хатніми справами, сказав, що це суто жіноча справа. А коли одного вечора я попросила його приготувати вечерю, бо наступного дня мала затриматись на роботі через квартальний звіт, він заявив, що стояти біля плити – це суто жіночий обов'язок, і я, жінка, повинна знати своє місце. Ну тут я вже не витримала і жбурнула тарілку в нього. Ми страшенно посварилися і вже тиждень не розмовляємо. Я знаю, що першопричиною такої поведінки стало його звільнення, але чому він вирішив обрушити всю свою агресію саме на мене?